Вітаю всіх, хто не зраджує телеканалу «Житомир». Пасхальні світлі дні. Хочеться говорити про щось надзвичайне та прекрасне. До такої тематики ми би віднесли петриківський розпис, що символізує Україну. Днями в Житомирі в обласній науковій бібліотеці імені Олега Ольжича відкрилась виставка «Диво-квітка Петриківка». Роботи пані Ірини Кумечко вже очікують на свого глядача. А познайомитись із такою прекрасною творчою панянкою ми пропонуємо вам просто зараз. Отже, вітаю вас, пані Ірино, в нашій студії та програмі «День за днем».
Вітаю.
Ну що ж, давайте знайомитись ближче, адже коли жінка дійсно, дійсно творча, то і творчий підхід до життя, то саме чим відрізняється вона, хочеться всім дізнатися, особисто і мені. І не можу не запитати, чому саме Петриківка, чому саме петриківський розпис от так увійшов в ваше, власне, приватне таке життя?
Ввійшов якось неочікувано, не знаю. Навчалася я в Житомирському технологічному коледжі. Ми вивчали дуже багато художніх технік, як рисунок, живопис, композиція.
То за освітою ви художник.
За освітою я художник, і одним із видом мистецтв нас ознайомили з різними розписами. І я не можу сказати, що спочатку мені розпис Петриківський дуже сподобався. Пройшло, мабуть, п'ять років, коли вже я навчалася в академії, і знову ми проходили дану тему. І мені якось воно так запало в душу, захотілося малювати. Мабуть, розвиток був у майстрів інших, я подивилася нові роботи. Мені сподобалося, захотілося собі. І вдома в мене були старі дощечки. І першим ділом ми взяли наждачний папір, почали шкурити, ґрунтувати і писати. Вийшло, коли всі домашні вжитки ми намалювали, прийшлося йти на ринок, купувати дощечки, скриньки.
І ось ми бачимо одну із таких саме робіт у нас на столі. Ось хочу показати глядачам. Така чарівна дощечка. Будеш дивитися на неї і одразу будуть в голову лізти якісь такі думки, що потрібно щось господарювати, щось готувати. Чи, чи це не для того, чи це не для господарства?
Ну, це і для господарства. Ну, приємно вже різати і як прикраса на такій дощечці.
І як прикраса.
І взагалі воно робить таку затишну, теплу атмосферу. Я взагалі ще керівник гуртка.
Так, нам це відомо, що у вас ще є діти, які навчаються.
Ось. На якій навчаються, так. І коли ми заносили роботи юний дизайнер,
Юний дизайнер, правильно? Житомирського міського центру учнівської науково-технічної творчості.
так, так.
Скільки дітей в гуртку?
Ну, у мене чотири групи, в кожній групі по п'ятнадцять діток.
Багато доволі.
Доволі багато.
І чому сьогодні діти прагнуть навчитися?
Ну, дуже багато різних технік. У нас же світ не стоїть на місці, постійно якісь нові техніки, нові матеріали. Дітям цікаво, нам цікаво. Цікаво дітям, чомусь і ми, чомусь новому завжди постійно. Але не потрібно забувати те, що в нас було.
Звичайно.
Потрібно цінувати, шанувати і Показувати дітям.
Ну,
Отже ж, Петриківка в дві тисячі тринадцятому році визнана як національна культурна спадщина і занесла в ЄР, ЄР, Є, реєстр ЮНЕСКО.
Так. Дійсно, така творчість, вона надихає і вона дійсно характеризує Україну. Ось дивишся на такі, наприклад, скарбнички, на такі різні, там, що це ви там принесли, розказуєте, це якісь гребінці.
Ми принесли гребінці та щіточки. Ну, тобто приємно жінкам. Взагалі кажуть, що для волосся краще дерево підходить, воно не так його псує. А якщо ще щіточки розписані гарно, мені здається, вдвічі приємніше, і будуть звертати всі на це увагу.
Так, дуже симпатичні. Скажіть, ось такі саме ми бачимо і по темі, як вони правильно називаються, яйця, але вони особливі, мальованки, так.
Мальованки, мальованки. А, так, виконуються вони, це дерево, основа. А, вони шкуряться, щоб була поверхня рівна. А далі тло наноситься, тобто фон у нас у кожне яєчко має свій колір.
Дуже хочеться взяти в руки саме таку.
Так, чорний. Тут зображена і хатинка, і пара лебедів, тобто на щастя, на благополуччя сімейне.
Тобто, як подарунок, це символізує такий саме домашній такий затишок та бажання родині всього найкращого, і передусім, щоб була здоровою родина, правда?
Як подарунок. Так. Да, так.
Скажіть, у вас на виставці, тому що я ще, власне, не відвідала її, саме такі предмети ми можемо там побачити, чи, можливо, ще щось там ще є таке, що може нас здивувати?
А такі предмети? Ні, там, ну, там велика кількість мальовок є. Тобто Петриківка саме на папері. Теж велика кількість пташок є зображена, квітів. Адже Петриківка без квітки не може бути. А пташка – це завжди символ щастя, символ перемоги над голуб, символ миру.
І ми бачимо тут голуб, правда? Чи е, різні птахи зображені, чи переважно є якісь і, такі особливі?
Є різні, ну, переважно зображуються голуби, е, господи, лебеді, е, жар птиці
Угу.
та лелеки.
Та лелеки, наші українські птахи.
Зозулі ще зображають, наші українські птахи, так.
Ми бачимо, що ось є такі ще предмети побуту. Розкажіть про них. Хто вирізає? Ви, розма... Ви розмальовуєте?
Я розмальовую, купую все на ринку, підбираю.
Дуже колоритно.
Хоча, в принципі, зараз це теж складно знайти якісні такі дерев'яні заготовки.
А які, яке саме дерево тут? З якого дерева?
Липа.
Липа?
Да, тут м'яке дерево.
Угу. Угу. Така колоритна лопатка. Скажіть, як давно ви займаєтесь саме, ви сказали, що п'ять років пройшло від того, як ви вже познайомились з петриківським розписом, і до того моменту, коли почали, власне, і брати пензлика і розфарбовувати саме в такому розписі?
В такому розписі я працюю рік. Тобто роботи, які можна буде побачити на виставці, роботи за рік, це свіжі роботи.
Це роботи за рік, це свіжі роботи.
Ось, а чому так вийшло, ну не знаю, так до душі припало. У нас була робота в класі прикрашати кабінет. І чомусь так обрали саме Петриківку, того що стіни у нас мазані, ще побілені, корпус такий.
Угу.
І це було досить таки доречно, саме Петриківку. І воно так пішло, якось від душі, не тяжко, легко. Це як арт-терапія.
Багато хто, гадають зараз, Петриківка, Петриківка, щось таке в голові крутиться. Де це знаходиться? Це село Петриківка знаходиться на Дніпропетровщині.
На Дніпропетровщині.
Я підготувалася, я прочитала. Скажіть, чи ви там бували десь в тих краях і чи саме десь вона відрізняється?
Я там,
От які саме елементи, от глядячи на якісь предмети, ми можемо сказати, це петриківський розпис, ніякий інший.
ну це все, це все є петриківський розпис, адже він характеризується саме квіточками, плавними лініями,
Тобто квітка має там бути, що там має бути?
листочки, калина.
Якась, чи там якась пташка, калина, не обов'язково.
Пташка не обов'язково, обов'язково квітка, тобто це основне початок квітка, а далі вже все розвивається.
Тобто, і яка, власне, квітка, це теж не має значення, так?
Хочете пташечку, немає значення взагалі, соняхи.
Тому що я бачу це як соняхи, дуже гарні.
Ну це все квіти, там фантазія йде, все стилізоване досить.
Зрозуміло.
Петриківка – це суцільна фантазія.
Скільки ж потрібно, пані Ірино, для вас часу, щоб зробити таку красу?
Ну, якщо тільки малювати, то години три-чотири. А якщо всі підготовчі, то десь так днів два.
Два дні саме на таку мальованку, так?
Оскільки декілька етапів є, да, то ще треба загрунтувати, підготувати форму.
Угу. А які фарби тут використовуються?
А тут використані акрилові фарби та лак алкідний.
Угу. Дуже гарно, дуже колоритно. Так, такі скриньки, де можна приховати якісь такі жіночі принади. Скажіть, що саме символізують, та вони саме в Україні? Я знаю, що завжди ці були скрині. В одній скрині складалися там якийсь одяг такий, саме на якісь свята, які в повсякденному побуті не одягався, а саме чекали якоїсь такої нагоди, як Великдень, як там Різдво. То саме такі скрині, можливо, ви вивчали, знаєте, що сюди складали от саме панянки, україночки?
Я не вивчала, але тут панянки явно складають такі дрібні наші жіночі ювелірні прикраси.
Так. Так, що...
А взагалі вони символізують тепло сонця
Ну, і хочу ще розпитати, саме скільки буде тривати така виставка. Ми бачимо, що тут ще й картина у нас представлена, не тільки такі предмети, це й картинний розпис, так?
і картини. Вони називаються в народі мальовки.
Угу.
Вони виконуються на папері, вставляються в рамочку і на стіни. Як з історії ясно, що петриківський розпис взагалі пішов з того, що почали розписувати стіни.
Так, печі.
Хатній розпис, так, печі, вікна, двері, все навколо. Але потім, ну, досить складно кожен рік, і не всі вміли це робити, тому почали малювати на папері. І хто не вмів, дарували або купували саме мальовки.
Мальовки. Скажіть, от ви вже з досвідом, ви багато займаєтесь цією справою. Наскільки вона надихає, от саме кажуть, творчість вона надихає, вона якось від побуту нас трошечки відводить. Що для вас саме означає така творчість?
Я творю і відпочиваю. Тобто це для мене не праця, це відпочинок такий. Рукам спокою нема.
А як можете поринути в цю справу та не, ну, як кажуть, вона вже вся в цій справі, вона, ти її вже не чіпай, бо вона вже в цьому, інший світ.
Це все, це інший світ, ти малюєш і не зупиняєшся, намалював квіточку, потім думаєш, треба ще такі деталі додати, такі деталі додати, а тут можна ще тут домалювати таку квіточку маленьку. Ось.
Скажіть, це ваша перша виставка?
Це моя перша виставка.
Будь ласка, запросіть всіх глядачів.
Всіх глядачів, які не відвідали ще мою виставку, запрошую на виставку в обласну бібліотеку імені Ольжича. Виставка буде відбуватися з п'ятого травня до тридцять першого травня. Будь ласка, приходьте, будемо чекати.
Всі, кому цікава українська тематика, всі, хто хоче познайомитись, придбати, можливо, там ще неможливо буде, якщо хочеться якісь подарунки зробити, ні?
Поки що неможливо. Ні. Я думаю, що будуть ще виставки, і вже на тих виставках можна буде і придбати. Кому щось підійде до душі.
Ми трошечки поговорили про вас як про майстриню, запросили навіть телеглядачів. Не можу не поцікавитись трошечки вашою особистою стороною життя. От яка ви саме в побуті в житті? От що для вас цікаво, окрім, скажімо так, творчості? Чим ще, яке ще хобі? Чи це вже вас поглинає повністю?
Ну, це поглинає, але в нас лишається час на літературу, на відвідування природи, бо без природи ніяк, ми ж надихаємося тим, що бачимо навколо.
Так, це ж це потрібно ж цю квітку так розгледіти і не одного разу на неї, як то кажуть, прицілитися, яка ж вона дійсно, яка енергетика.
Так.
Що найбільше цінуєте ви в людях?
Щирість, мабуть.
А багато таких у вас саме у вашому окрузі таких людей?
Щирість. А, ну, я більше спілкуюся зі своїми вихованцями, з дітьми.
Так, з дітьми. А якого віку діти?
Діти різного віку, ну, є навіть дошкільники. А зазвичай це діти від шести до п'ятнадцяти років.
Так.
Тобто вони всі різні, вони всі щирі. Ось.
То ця дитяча енергія, вона вас надихає.
Вона надихає. Мені дуже подобається моя робота, спілкування саме з такими малими людьми нашими.
Скажіть, а от саме хто для вас такий є взірець серед теж майстрів, на кого б хотіли рівнятися? Чи такий є взагалі?
Ну, мабуть, основоположниця Тетяна Пата. Тобто вона вчила всіх наступних майстрів, вона є першою вчителькою цього мистецтва і завжди казала, я не є основоположниця, адже мене навчила своя, моя бабуся.
Ваша бабуся навчила?
Її, її бабуся, вона казала, моя бабуся, дослівно.
Ага, зрозуміло.
Хоча в мене у бабусі теж є розписана скриня стара.
Тобто все-таки це коріння, воно десь там вимальовується і воно такий прояв дає вже в поколіннях.
Є.
Про що мрієте?
Не знаю, мабуть, про мир, про добро, про щирість людську.
Про мир. Ну і наостанок не можу не запитати такі, такі жіночі таке питання. Кому присвячуєте саме свої роботи?
Мабуть, мамі. Бо вона дуже переймалася, хотіла, щоб це вийшло, в принципі, показати. Бо я досить така скрита людина сама по собі і досить непублічна. Мама каже, що треба показувати. Ну, то, мабуть, треба показати, щоб люди побачили, що є таке.
Потрібно ділитися.
І є у нас на Житомирщині, не тільки на Дніпропетровщині майстри.
Ну що ж, я вам дякую, що ви сьогодні побували, що ви сьогодні нам презентували та запросили всіх глядачів саме відвідати виставку Петриківського розпису. І ще раз нагадую, що вона буде відбуватися у обласній науковій універсальній бібліотеці імені Ольжича і буде тривати до,
тридцять першого травня.
до тридцять першого травня. А я нагадую, що пані Ірина Кумечко, майстриня, була сьогодні в об'єктиві. Не перемикайте та залишайтеся з телеканалом «Житомир». Ми продовжуємо.